Готуємо ось таке смачне варення з полуниці з цілими ягодами. Дуже просто і дуже швидко. Як то кажуть, без замороки. Давайте мерщій будемо готувати. Для варення полуничку миємо, очищаємо від плодоніжки, ставимо в якусь велику посудину та засипаємо цукром. Сипемо половину цукру від тієї норми, яка має бути по рецепту. І залишаємо на ніч. Далі в каструльку з грубим дном всипаємо іншу частину цукру. Надбираємо сюди на кілограм цукру п'ятдесят грам води, або ж я використаю сироп з полуниці. Додали сироп або будь-яку іншу рідину, яку ви хочете використати, і ставимо на вогонь, аби цукор розплавився, зробилась така карамель. Цукор плавимо на маленькому вогні, аби довести його до кипіння і цукор повністю розчинився. Я помішую ложечкою. Полуницю можемо заздалегідь відсідити. Бачите, вона за ніч зробилась така, наче прив'ялена. Ось такі ціленькі ягодки. Там в мене декілька черешень попалося, так як діти рвали собі їсти. Ну, хай буде. І можна попередньо відсідити, або ж так, як я, буду порціонально ось так надбирати, аби менше ось цього рідини попадало, і буду вкидати. Варення проварювала три рази по дві-три хвилини. Прокип'ятила і залишала. Бачите, ціленькі ягоди. Одне, що потрібно брати, не перестиглі ягоди ось цієї полуниці, або сорта такі, які йдуть тверденькі. І виходить, дуже воно ще гаряче, парує. У міру таке густе, не скажу як мармелад, тому що потрібно там довше, можливо, виварювати. І також окремо закрила сироп, який буду використовувати потім в торти, в рулети, просочувати коржі. Ось такий рецепт, швидко, просто, без замороки. Ми полюбляємо, щоб ягоди полуниці були ціленькі. Можна також перебити блендером, але то вже трішки інший рецепт. Ну, пробуйте, куштуйте. Миру, добра усім. На все добре, друзі. Пока-пока.